Почну. Вірш називається «Все дає нам Господь». Все дає нам Господь: щастя, радість, кохання і багато життєвих утіх і розваг. Він дає нам також смуток, біль і страждання, зазнаємо всіляких образ і зневаг. Живемо на землі, у домашній турботі, від зорі до зорі заклопотані ми. Пролітає життя в суєті і в роботі, так минає наш час від весни до зими. Що Всевишній дає, те покірно приймаєм, за непослух карає, зсилає свій гнів. Та найтяжче тоді, коли рідних втрачаєм, тут оскаржень нема, бо так Бог повелів. Цього болю ні з ким розділити не можем, не заповнить ніхто порожнечу в душі, тільки пройденим часом лиш рани загоїм, перенести ми змушені втрати тяжкі. Тішить думка, колись по тойбічних широтах ми зустрінемо рідних, як час наш мине, хай Всевишній Отець, що в небесних висотах, їхні душі до Божого царства візьме. Україно моя, Україно, вітчизно моя, ти для мене, мов матір єдина, з-за морів шлю привіт тобі я, і до тебе всім серденьком лину. У далекій країні живу, чужі діти голублю, лелію, маю я на Україні сім'ю, і тужу я за нею, і млію. Віє вітер, шумить океан, білокрилії чайки літають, мчить життя, мов страшний ураган, срібні пасма косу заплітають. Україно, ти мій оберіг, на чужині про тебе співаю, як ступаю на отчий поріг, мов причастя повітря ковтаю. О Всевишній, молю і прошу, кризу нам поможи подолати, хай до рідних дітей полечу в мальовничі гуцульські Карпати.